Усім привіт! Дуже рада вас знову бачити. Вітаю вас у черговій серії Марусі. Одразу дисклеймер, не переживайте, це не справжнє, я ніяку пташечку не вбила заради цього. Це я зробила з полімерної глини ще дуже давно. Сьогодні ми дізнаємося імена переможців, ми дізнаємося імена людей, які удостояться честі опікуватися маленькою Зябзею, коли Зябзя прийде у світ. І знаєте, я відчуваю, що прихід Зябзі вже близько, розумієте, вже от зі мною щось робиться незрозуміло сектантське, і маленька Зябзя, вона, знаєте, ну, це таке створіння високих моральних якостей. І заради маленької Зябзі я повністю перейшла на ліцензійну версію Сімсу. А ці самотні аплодисменти для мене і для мого самотнього гаманця. Да. Звісно, я не всі доповнення купила, але досить багато, тому що я, знаєте, ще та транжира. Я їх скуповувала, скуповувала протягом останніх півроку, і я вирішила нарешті остаточно перейти на ліцензію, тому що так буде справедливо по відношенню до Зябзі, напевно, і до розробників теж, але вони не є моїм першим пріоритетом, і для вас також, ви, якщо чесно, вищий пріоритет, ніж Electronic Arts, які тільки недавно роздуплилися, що Україна має свою валюту, а не рублі. <clears throat> Тож без зайвих вагань ми переходимо до гри. З переходом на ліцензію наша церква, звісно, трішечки змінила свій зовнішній вигляд, але вона все ще виглядає прекрасною, як завжди. І зовнішній вигляд Марусі апгрейднувся. А Маруся тепер носить оцей капелюшок. Ну, знаєте, Маруся теж готується до пришестя Зябзі, і вона теж починає виглядати все більш безумно. А Маруся фліртувала з смертю, поки нас не було. Смерть запропонувала Марусі зустрічатися, Маруся її відмовила. Всередині церква, в принципі, не зазнала особливих змін. Ми змінили штори на миліші, і тут при вході в нас тепер є отакі от милі квіточки, фонтанчики, словом, краса. Нагадую, що з попереднього епізоду у нас залишилося шестеро учасників. Одна учасниця героїчно загинула і ще одна учасниця героїчно була вигнана. У нас залишилося шість учасників, вони всі однаково нещасливі жити це життя. І найперше завдання, яке підготувала для них Зябзя, це ось цей от куб передбачень. Цей куб передбачень, він не просто такий собі, знаєте, рандомний прикол. Цей куб передбачень повинен считати справжні наміри наших персонажів, проаналізувати їхню, знаєте, гороскоп, натальну карту, наскільки вони всі сумісні із Зябзею за всіма показниками, і дати відповідь так-ні. Якщо персонаж отримує негативний мудлет, якщо персонаж отримує негативну відповідь, він є в зоні ризику на випадання. Також ви можете побачити відмежовану територію тут. Це зроблено не просто так. Ця зона вважається зоною покори Зябзі, і після виконання завдання я увімкну автономію персонажам, і якщо персонаж вийде за межі цієї лінії, він автоматично вибуває. Учасник номер один задає запитання, яке будуть задавати всі решта. Чи достойний, чи готовий він бути опікуном Зябзі? Все виглядає дуже-дуже безнадійно. У-у-у. Ми повинні орієнтуватися на текст, який ось тут, а не на почуття і реакції нашого персонажа, тому що, ну, вони роз-, розходяться, і я більше довіряю все-таки текстовим повідомленням. Учасник номер два задає те ж саме запитання. Чи достойний, чи готовий він до цієї честі? Чесно, я так і не роздуплила, що означає abides. Ну, тобто, це слово має переклад, це слово має визначення англійською, я його нахер не можу застосувати у цій ситуації. Тому нехай буде вагається. Ні так, ні ні. Він такий ні риба, ні м'ясо. Переходимо до учасниці номер три. Все виглядає теж дуже безнадійно. Учасниця номер три, я, якщо чесно, шокована. Гаразд, учасниця номер п'ять. Тут вже прям точно ні. У-у-у. В нас зараз дуже багато чомусь кандидатів на вил-, на виліт. Окей, учасниця номер шість. Не сьогодні. Та що ж таке робиться? Тут куб не зміг дати ніяку відповідь, тому ми запитаємося ще раз. Ні, ні, ні. Зябзя! Чим ви її так засмутили? Давайте перепитаємося ще раз за учасника номер два. Йому куб теж не дав чіткої відповіді. <laughs> Якщо я скажу тату, то відчепишся. Ну, це теж не відповідь. Давайте ще раз. Мене так нервує, що вони ставлять кубики на сусідні столики, якщо чесно. Я це теж помічаю. Не сьогодні. У-у-у. Ну, масовим вбивством ми не можемо завершити цей епізод. Хтось та й повинен вижити. Десь всередині кожного з них є якась гнила частинка. Я вмикаю автономію для цих персонажів і подивимося, хто з них готовий взагалі залишитися і боротися до кінця, а хто з них відмовляється коритись зябзі. Наразі всі тримаються дуже так впевнено, окей. Як тільки хтось наступить на цю червону лінію, це все. О, почався рух, почав... О, ні. О, окей. Окей, окей. О! Ненсі. Все, шановна учасниця номер три вирішила не коритись. Це просто неприйнятно. Подивимося, хто ще слідом за нею намагається втекти. Ця панянка намагалася, але вона застрягла в столі. У зоні ризику учасник номер два і учасник номер два перетнув цю лінію. Все. Учасник номер два і учасниця номер три покидають наш проєкт. <laughs> Боже, я подумала, тут хтось напукав дуже інтенсивно, а це смерть собі гуляє. Окей, хай гуляє. Отже, учасник номер два і учасниця номер три переносяться сюди. Їх вже особливо нічого не чекає, але зараз вся наша увага зосереджена тут, на другому поверсі, де буде відбуватися фінальна битва, фінальне випробування для наших учасників. Переможець буде визначатися за кращим з трьох. І, шановна, куди ви пішли, скажіть мені, будь ласка. І ми будемо змінювати ігри по ходу діла, тобто, якщо в когось не дуже добре даються карти, він може спробувати себе в доміношках чи пазлах, чи що тут є. Маруся прийшла подивитися, як вони, що вони тут. Прийшла і пішла.
She's an icon, she's a legend, and she is the moment.
Добрий день, пане Смерть. Поки вони грають, вони зайняті якимись балачками. <laughs> Мені подобається, як Смерть прийшла до них привітатися, така ненав'язлива. Ну, нагадувала, за що вони грають. Окей, вона його назвала трусами. До речі, якщо стати моїм спонсором, ви отримаєте доступ до унікального і надзвичайно милого і корисного смайлика зі трусами, а також з іконою зябзі. Щось вони одне одного обсирають, окей, це завжди приємно. У мене таке враження, що вона виграє тут. Я поняла, хто перший складе карти. Окей, тут він програв. Тепер дивимося на цю пару. Окей, Ненсі програла. Ну, це ж так працює. Ми будемо вважати, що це працює так. Окей, змінимо гру на Symbols тепер. От Symbols я знаю. Ну, це, це як доміно. Мене вчив дідо грати в доміно, і я прям, я дуже любила. І зараз я не пам'ятаю, як в нього грати. Також я не пам'ятаю, як виглядає людина, яка програла в доміно. Я пам'ятаю, що це коли тобі нема що поставити. Окей, давайте будемо підглядати його можливі ходи. В нього... О, а ні, тут є порожнє. А можна порожнє до... Да, можна порожнє до порожнього. Окей. Окей, а в неї що там по роздачі?
В неї такі самі карти, як в нього? Чи мені здалось? Так. Um, окей. А у вас тут що? Ага. У вас всіх однакові карти. Як цікаво, боже, яка продумана гра. Хто з них виграв, хто програв? Він програв у Symbols. Ну, все. Серед цих двох ще боротьба триває. Боротьба запекла. У них однакові карти, тому, ви знаєте, шанси рівні. І Ненсі теж програла у Symbols. Нашими переможцями стали учасниця номер сім та учасниця номер п'ять. Напевно, найменш помітні учасниці, але це ж добре, тому що вони не будуть собою затіняти, захмарювати а, зябзю.